Хата – житловий простір людини, місце родинних обрядів, символ добробуту. Для того, щоб до неї залучити щастя і удачу, в оселі обов'язково повинні бути присутні предмети сили. Вони притягують багатство і добробут, відганяють від будинку та квартири негативну енергетику. Все погане, нейтралізують, руйнують злі думки недоброзичливців, оберігають від псування і наклепів. Новий 2024 рік в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького розпочався із виготовлення постійними читачками «Будиночку щастя».
Адже ми мріємо, аби в наш будинок завітало щастя новорічне, аби з нами воно залишилося на увесь рік, щоб завітало здоров'я, фінансове благополуччя, родинне благополуччя, жіноче щастя, все, що можемо ми підрозумівати під цим словом, нехай наповниться наші будиночки. Тож ми сьогодні виготовляємо таку прикрасу зі звичайних дерев'яних паличок від морозива, від кави і доповнюємо декором, зробленим власноруч з повітряного пластилину.
Будиночок щастя не просто сувенір чи магніт прикраса на холодильник. Такий оберіг обов'язково приваблюватиме позитив і радість, підкреслює миколаївська майстриня Віра Жевнер.
Тому що це хатинка, наша рідна хатинка, де ми народилися, де живуть наші батьки, куди ми завжди повертаємо. На горі нашої хатинки сонечко, соняшник, який символізує батьківщину, рідний дім, сонце, тепло. Сонечко завжди, соняшник повертається завжди туди, де є сонечко. Тож і ми повертаємося завжди до рідної домівки. Тут є і мак, який символізує красу, молодість. Тут є і хлібні вироби, і часничок, який оберігає нас від злих людей, від злих духів, і перчик, який символізує здоров'я наших чоловіків в нашій хаті. Також куди ж наша українська хата без сала, без нашого українського сала.
Сьогодні Україна переживає надскладні часи, але життя не закінчується, і кожен робить свою справу. Попри війну, стверджують спеціалісти, аналогічні майстер-класи, творчість українцям дуже потрібні. Адже таким чином люди матимуть змогу відірватися і хоч на короткий час, але забути про щоденні обстріли міст, тривоги та відсутність певних комунальних зручностей. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.